Вітаю! Я Олена Габрук, незалежна практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Витяг з рішення експертної команди надано не з першого робочого дня місяця, який розмір ЄСВ застосовувати. Дуже поширене питання і дуже багато варіацій на практиці. Проаналізуємо роз'яснення податківців в базі ЗІР 201.04, де зазначено, що нарахування ЄСВ за ставкою 8,41 здійснюється роботодавцем із дати отримання від працівника документів, що встановлюють щодо встановлення інвалідності, та проводяться протягом строку, тобто застосовується ставка протягом строку, встановленого постановою номер 1338. Це норма інструкції номер 449. Страхувальники нараховують ЄСВ працюючим особам з інвалідністю на суму заробітної плати, допомоги по тимчасовій непрацездатності та допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами у розмірі 8,41, починаючи з дати встановлення групи інвалідності, але не раніше одержання роботодавцем належним чином засвідченого витягу щодо встановлення інвалідності або копії довідки з акта огляду МСЕК про встановлення групи інвалідності, виданої до 1 січня 2025 року, та закінчується застосування ставки 8,41 датою скасування інвалідності, датою повторного оцінювання відповідно до витягу що встановлення інвалідності або датою скасування інвалідності на підставі рішення МСЕК. До дати одержання документів щодо встановлення інвалідності і після дати скасування інвалідності або дати повторного оцінювання роботодавець нараховує ЄСВ в розмірі 22% визначеної бази. Зверніть увагу, чому важливо розмежувати. Тому що, по-перше, коли ми говоримо за ставку 22, то у нас завжди підтягується норма закону 2464, яка говорить, якщо у працівника база нарахування менше, він повний місяць в трудових відносинах, але база нарахування з певних причин менше, ніж мінімальна заробітна плата, ми що маємо? Ми маємо провести дотяжку до мінвнеску. По ставці 8,41 цього закон не вимагає. По-друге, доволі часто задають питання, а якщо мені пізніше надали довідку, а у працівника за 2 місяці до того встановлена інвалідність, я маю провести уточнення в податковому розрахунку? От щоб не було, проводити уточнення зміни ставок, звісно, можливо. Але це правильно треба підходити до цього питання, тому що такі виправлення можуть навпаки приволікати увагу контролерів, і ви можете отримати податковий запит. Тому зверніть увагу, що право, де юре право на застосування ставочки 8,41 виникає з дати дійсно встановлення інвалідності, але не раніше дати отримання документів. Тому для того, щоб не було оцих неоднозначних ситуацій, доцільно запровадити практику, що коли вам надають або копію довідку МСЕК, тобто довідкою ви оформлюєте копію, або надається копія витягу із рішення експертної команди, ці документи мають проходити реєстрацію вхідної кореспонденції. Тобто в них має бути зареєстровано, коли ви отримали. В такому разі у вас не буде виникати питання, а яку ставку застосовувати, чи треба перераховувати назад. Друге питання, яке доволі часто задають бухгалтери саме в такій ситуації. А чи обов'язково мені серед місяця застосовувати, ну якщо я читаю інструкцію 449, так, до дати отримання ставочка 22, з дати отримання 8,41. Що це означає? Це означає, що вам треба буде для розрахунку бази поділити зарплату поденно, відповідно в Д1 у вас буде сформовано два рядочки, один з КЗО 1, там де ставочка буде 22%, другий з КЗО 2, там де буде у вас ставочка 8,41. Іноді бухгалтера цього не хочуть робити і кажуть, а чи можу я застосувати з наступного місяця? Наприклад, я отримала 20 липня, а чи можу я застосовувати з серпня? Так, звісно, це можливо. Тому от в цій ситуації уважно, виважено читайте консультацію, обирайте правильний підхід для себе і будьте дуже уважні з перерахунками назад. Це може мати дуже негативні наслідки.